Україна активно розвиває рекрутинг на противагу класичній системі мобілізації, яка все більше і більше втрачає популярність, як через дії російської пропаганди, так і через недосконалість законодавства та великі проблеми у самих працівників мобілізаційних пунктів, зокрема відсутність підтримки держави, через що вони подекуди вдаються до насильства, що знижує популярність їх роботи. Хронічні проблеми армії, недостатність грошового забезпечення, особливо в тилу, де зарплатня військовослужбовця складає $500 і є нижчою, ніж зарплата в більшості цивільних професій, та відсутність чітких термінів служби відлякує людей. Це сприяє і росту кількості тих, хто дезертирує, тобто самовільно залишає військову частину. Якщо в 2022 та 2023 роках таких було небагато, кілька тисяч, то в 2024 рахунок пішов на десятки тисяч, а в 2025-му, ймовірно, на сотні. Тож тепер українська система мобілізації йде паралельним шляхом, вишуковуючи вмотивованих молодих людей і максимально спрощуючи їм можливість потрапити до війська, більш за те, надаючи можливість обрати посаду та спеціальність. Це найбільший такий осередок – рекрутинговий центр сухопутних сил ЗСУ.
Всі рекрути можуть прийти до нас насамперед дізнатися інформацію, яка їх цікавить, про варіанти служби, про нюанси саме долучення до Збройних сил. Якщо людина вирішує таки долучитись до сил оборони, то вона звертається до відділу комплектування. Відділ комплектування оформлює особову справу, готує всі необхідні документи для того, щоб процес був якомога зручніший і швидший. Після цього людина направляється на ВЛК. ВЛК відбувається також під наглядом за підтримки нашого центру. Наші фахівці супроводжують людей, допомагають швидко все пройти, завершити цей процес якомога швидше. Тобто від моменту звернення до моменту долучення і проходження всієї цієї процедури відбувається близько 2 дні.
Що важливо, якщо ти застосовуєш схему рекрутингу, тебе в процесі навчання на полігоні не відправлять силою в інший підрозділ або на іншу посаду, адже не секрет, багато людей бояться йти навіть на тилові посади, тому що знають, є ймовірність через брак піхоти бути переведеним з тилової посади прямо в окоп.
Всі люди, які проходять через нас, зі 100% гарантією потрапляють в підрозділи, куди вони йдуть. Тобто наш людей, які долучилися через перший центр рекрутингу, немає таке, що вони потрапили ні на ту посаду або ні до того підрозділу.
Процедура виглядає так. Рекрут прибуває до центру, ознайомлюється зі спеціальностями, обирає варіант, мобілізація або підписання контракту, обирає підрозділ, посаду, а далі центр рекрутингу зв'язується з підрозділом і організовує всю роботу по транзиту. Якщо рекрут обирає варіант контракту, його чекають, крім іншого, психологічні тести.
П'ять методик використовуються. Вони використовуються, ці психологічні тести, психологічні дослідження проводяться тоді, коли людина призивається саме на контракт до лав Збройних сил України. Використовується 5 методик, в основному на рівень мислення, на адаптацію, тобто адаптивність, так, як людина зможе адаптуватися до нових умов у нових обставинах у війську, і на визначення рівня інтелекту. Також це вони включають в себе тобто мотивацію до обраної професії саме у війську.
Все розкажемо, проконсультуємо, що да як, якусь первичну інформацію надамо. Якщо кандидат вже визначить з частиною, ми його погоджуємо дату ВЛК. Він проходить зранку за півдня до ВЛК і далі вже можете убувати або в саму частину, куди йому сказав, або їхати додому збирати речі. Якщо контракт, то ми дистанційно з ним зв'язуємося, також дистанційно, тобто не обов'язково приходити, дізнаватися, які перелік та все інше. Все по телефону. Зараз сучасний мір, все зв'язок, інтернет, все без проблем. Скинули перелік документів, він його збирає. Якщо потрібна консультація, ми додаємо його в телефонному режимі, він зібрав документи. Прибуває він на ВЛК, проходить також за півдня, якщо все гаразд у нього по здоров'ю, прибуде з переліком документів, які зібрав. У нас він тут складає психологічні тести, всі заяви напише згідно рекомендаційного листа, залишає всі документи, які він зібрав, і убуває додому. І чекає дати відправки. Тобто є визначені дати відправки, коли ми людей відвозимо централізовано самі в навчальні центри.
В один з таких днів ми знайомимося з рекрутами. Всі вони молоді. Наприклад, Олег встиг попрацювати таксистом, а тепер йому 25, він потрапляє під мобілізацію, тож пішов сам і буде займатися радіоелектронікою.
У 22-му році звільнився, там пару років пожив в Одесі, попрацював там в таксі, в ресторані. Час підійшов до того, що виповниться 25 років, вирішив піти в армію. Ізначально йшов на посаду в мобільну вогневу групу, а рекрутер сказав, що є посада оператора радіолокаційної станції, яка наразі в підрозділі більш затребувана.
А Володимир – спортсмен, який долучається до своїх побратимів з 3-го армійського корпусу.
Да я добровольцем пошел с 22 года, в начале войны. Сразу пошел. Но без контракта, пиратствовал такое, как бы, занимался пиратством. А сейчас решил пойти уже конкретно на службу. За контрактом, так сказать. Разведчик-пулеметчик. Тренер. Кикбоксинг, карате, киокушин, бокс, смешанное единоборство. С 6 лет занимаюсь, то мне, в принципе, все было интересно.
Через рекрутинговий центр сухопутних сил пройшли вже тисячі людей. І це лише один центр. Такі ж відкриваються в інших містах, не рахуючи рекрутингові потужності в інтернеті та рекрутингові центри при самих бойових підрозділах. Абель каже, тут людині допоможуть, навіть якщо вона в розшуку ТЦК.
Якщо вас мобілізує ТЦК, ви не обираєте ні підрозділ, ні посаду. Ви комплектуєте збройні сили на посади, які зараз є в пріоритеті, які потрібно. Якщо ж ви звертаєтеся до нас, то це як ви наче заходите в супермаркет. Вам показують весь перелік продукції, і ви обираєте своє. Так само тут вам показують, ким ви можете бути, на який підрозділ. Вам навіть порадять, куди краще піти з вашими знаннями, з вашою освітою, вашими навичками. Людина, навіть якщо вона перебуває в розшуку, вона може долучитися до Збройних сил через центр рекрутингу. Для цього ми надаємо відповідний документ, лист, який підтверджує, що ця людина перебуває в процесі рекрутингу. В разі зупинки її по дорозі там, поліцією чи представниками ТЦК для перевірки даних, щоб не виникало цих проблем, вона показує цей лист і безперешкодно приходить до нас.
Очевидно, що рекрутинг буде розширюватися і більше спеціальностей з'явиться саме для освічених фахівців. В новій війні дронів і роботів вкрай необхідні спеціалісти з інформаційних технологій, техніки і оператори. З певними поправками на час це і є майбутнє армії, чіткий рекрутинг вмотивованих людей з прозорим розподілом по посадах і спеціальностях, з точно визначеними обов'язками. Але поки що це спосіб уникнути мобілізації туди, куди тобі не сподобається. Адже, як кажуть всі, так чи інакше велика війна зачепить кожного, і краще самому обрати свою долю.
Славік?
Позивний вже придумав собі?
Носферату. Придумали. Оператор-розвідник, досвіду взагалі нема.
Тобі не страшно якось там?
Ні.
Яка твоя мотивація? Чому ти от вирішив?
Ну як мотивація? Ну, зараз такий час, що всім треба служити в армії. Ну, така ситуація в країні.